Я вітаю вас на моєму каналі Назада 30 і ну, прямо смисл Назада 30 підписників. Я навряд на найкраще наші вирішив зняти це відео. У мене тут ціла сімейка. Ось білі кролики. Скоро буду одягати мальчик девочка. Все посчитали і сіли кролиці. Ось вона. Сіла кролиця, все починав і сілої кролиці. Зараз покажу сілий сілий кроленята. Уже сілий кроленя. Кроленя. Кролики. Ось біле. Біле це саме інтересне, це саме інтересне. Що біле просило шесть кроленят, а второе восемь. Тут, ну, я вам вже казав, ціла сімейка. Ось от білий. Це ще перший виводок. Із шести три став. Троє продав і шести ще троє на м'ясо. Це не м'ясо. Один із не нашої сім'ї, це цей кролик. Добре, покажу. Це не з нашої сім'ї. Я помінявся на білого кроля, помінявся, тому що як це говорили, що треба поміняти кров. Так, я ходив на виставку, але на виставці я нічого не продав. Ходив на базар продавати. Продав одного кролика, бо він був у мене лишній. Три на м'ясо, і це не продаж, не знаю. Чи не м'ясо, чи продать уж так. Що ви думаєте? З вами був Юний Кроликобот. Ставте лайки, підписуйтесь. Бувайте.
Буду радий це відео зняти. Дякую за увагу.